Вітаю усіх моїх підписників, гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити холодець, і цей холодець такий чуть-чуть інакше, і він буде відрізнятися від тих холодців, що ми привикли і що ми знаємо. Дивіться, з чого я буду робити холодець. Я буду робити з грудинки. Я взяла 3 штуки грудинки, вони в мене такі чуть більші, не такі вже малесенькі, а чуть такі більші. Я її буду відварювати, і я її повару півгодинки, і вона буде готова, бо це курятина, і ця грудинка, вона дуже швидко готується. І ще до цього розсолу я ще додам моркву і додам цибульку, перець і сіль. І воно так в цьому розсолі повариться, а потім далі буду показувати. Тепер буду розказувати. Першу воду, яка закипіла з курячою грудинкою, я зливаю. Завжди, який би я холодець не варила. От воно закипає, я з тією пінкою, з тим всім зливаю, наливаю чисту воду. І тепер, як другий раз воно закипає, я вже додала морквочку, додала цибульку. Тепер буду додавати чайну ложку мівіни, бо то є курка, і до курки мівіна дуже добре підходить. Отаку з горкою. Трошки додам італійських трав. Трошки. О, і трошки розмарину. Але це по бажанню. Це не кожен мусить це робити. У мене тут є сіль з перцем. Я добавлю так чайну ложку, але без горки. А потім треба буде попробувати. Якщо треба буде, додамо ще. Добавляю 2 листочка лаврових. І ще добавлю капельку 10 овочів. Отак, пів чайної ложки. І тепер наш бульйончик півгодини курка має покипіти, може довше, як хто хоче. Ну я вару півгодини, бо то є курка і вона вариться дуже швидко. Моя каструлька є на 3 літри, на 3,5. Ну зараз в мене є 3 літри отут цієї рідини разом з грудинкою. Ви вже дивіться, яка у вас каструлька, скільки ви хочете зробити холодцю. І також пробуйте на смак. І солі, і перцю додавайте по своєму смаку. Я додала стільки, скільки для мене добре. Я додала ще одну чайну ложку солі з перцем, так що в мене в результаті 2 чайних ложки солі і разом з перцем перемішано. Пробуйте на смак. Якщо воно вам на смак добре ще в каструльці, то воно буде добре і заливне. Ще хочу вам показати, поки мій бульончик варився, я залила 25 грам желатину простою водою.
50 грам желатину.
І тепер він мені набух, і я його розігріла в духовці. І тепер він у мене ось такий рідесенький, і я його зараз буду додавати до нашого бульйону. Але поки що будемо витягувати нашу грудинку. Моя грудинка вже зварилася, вона вже готова.
Раніше витягуємо її, щоб вона нам холонула. Тоді до бульйончику будемо додавати желатин. І також витягуємо моркву. Я моркву буду використовувати, а ви дивіться, хто не любить, то не використовуйте. А я використовую, бо ми дуже любимо, коли морква є в заливному. Всю цибульку по можливості це все витягнути, щоб легше було його потім переціджувати. Бульйончик получився дуже добрий, дуже такий пахнючий і дуже смачний. В наш бульйончик додаємо розтопленого желатину. І коли в нас вже все готово, будемо формувати наше заливне. Дивіться, я морквочку порізала ось такими маленькими кусочками і трошечки добавлю її ось так понизу, потім ще поверху. Бо ми любимо моркву. Я казала, а ви вже собі як хочете. Не любите, не давайте. І як ви бачите, я ще поклала 3 яєчка варених, відварила і порізала на половинки і поклала їх на дно. Тепер ще по дну я буду давати зелений горошок. Ось так. Горошок в мене консервований. Грудинку, як бачите, я порвала на дрібнесенькі кусочки. Будемо її викладати поверху горошку. Після цього будемо ось так грудинку розкладати по всьому деку нашому. Вся грудинка, вся курятина в нас розкладена. Поверху можна розкласти остатки моркви. Вона придає гарний колір і вона придає такий вигляд інакший, знаєте, більш такий насичений колір дає. Я ще маю капельку укропу, ось такі малесенькі гілочки у мене. І я ті гілочки теж отак розкладу де-не-де. Можна петрушку використовувати, як маєте. Я маю кріп. Сирники я розклала. Тепер наш бульйончик, нашу заливку я процідила. Бачите, вона вже тепер в мене чистенька. Тепер нею буду заливати. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватися, хто не підписався, пишіть коменти для того, щоб підтримати канал. І всім щиро дякую за вашу підтримку і за ваші лайки, за те, що дивитесь мої відео. Ось стільки в мене вийшло курячого заливного. Тепер воно підхолоне і будемо ставити його в холодильник до повного охолодження і до повного загустання. І тоді ще зустрінемося. І що ж, дивимося. Моє заливне захололо. Ось так воно виглядає гарненько.
Тільки я ще трошки додала більше желатину. Я вам напишу, скільки грам в мене пішло желатину. Бо я побоялася, що може не застигнути, і воно так виглядало, що воно би й не застигло. Через що я додала трошки більше, і воно тепер застигло дуже добре. Ось так. О, і маємо яйце на споді, і маємо горошок. Все в нас тут є, як бачите. І я собі додала помідорчика сюди, і тепер можна поласувати. Дуже гарно все виглядає. На смак. І на смак є дуже смачно. Ось таке заливне в мене вийшло. І воно є смачне. І кому сподобалося сьогоднішнє моє куряче заливне, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!